Британське видання The Telegraph підкреслює, що російський літній наступ на українських територіях фактично призупинився без будь-яких серйозних результатів. І можна сказати, що однією з головних причин того, що окупантам не вдається досягти своїх цілей, є розтягнутість фронту і ресурсів. Росіяни намагаються наступати відразу на кількох напрямках. Вони наступають на Донецькому напрямку, щоб виконати вимогу Путіна, оприлюднену ще у лютому дві тисячі двадцять другого року, а саме дійти до адміністративних кордонів Донецької і Луганської областей. І зараз перед російською армією, очевидно, поставлена нова задача не просто вийти на кордони з Дніпропетровською областю, але й спробувати захопити населені пункти на самій Дніпропетровщині, щоб почати створення так званих буферних зон, про які Путін говорив як про перший етап нової анексії українських регіонів. Другий російський наступ у напрямку Сум. Росіяни його також не приховують, також пояснюють тим, що хотіли б створити буферну зону на кордоні з Україною після операції Сил оборони України на території Курської області Російської Федерації. І хоча Путін підкреслив, що захоплення обласного центру Сум у плани окупантів не входить, він не виключив такої можливості. І ще один наступ на Куп'янському напрямку.